За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їх всебічного розвитку ще двом хустянкам вручили посвідчення і нагрудні знаки до почесного звання «Мати-героїня».
Просто їх народили, а ви їх виховали, зробили з них порядних людей, порядних людей, які проживають на території Хуста чи України, це вже не принципово, і ви їм дали людську, християнську, добру путівку в життя. Я хочу сказати, що, очевидно, тільки ви і тільки ви знаєте, як це було все непросто.
Цього разу державні нагороди отримали Ольга Паламар та Єлизавета Цех, обидві матері п'ятьох дітей. До прикладу, в пані Єлизавети три доньки та двоє синів, має шістьох онуків та трьох правнуків.
Дуже тяжко. А думаєте, то вже легко було. На роботу біжиш, ну, діти лишиш. Ну, ми по змінам робили. Я по змінам із чоловіком робила 23 роки.
Окрім виховання дітей, жінка 40 років пропрацювала на Хустській взуттєвій фабриці. Наразі пані Єлизавета перебуває на заслуженому відпочинку. Каже, хоч уже більше 25 років на пенсії, проте безсонні ночі молодості і досі згадує з трепетом.
Тепер не хочуть рожати, тепер одна дитина, не знають, що з ним робити. Так? Бо таке пішло, що не дають можливості дітям, аби вони годні так рожати, бо годні. Ну, чесно, так як є.
Наразі в Хусті 35 жінок, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня».